Всім величезний привіт! Всім величезний, величезний. Всім великий-великий привіт. З вами Daydrive, я Дмитро Буряк.
І я Сергій Топорков.
І ми сьогодні будемо знімати, точніше розповідати вам про тачки, які ми придбали. Трошечки технічки, трошечки економії, чи є вона, чи немає.
Угу.
І взагалі зацікавленість в цій автівці, чи брати з США, чи просто купити просто на ринку України. Думаю, буде цікаво.
Не робіть цього, не купуйте машини в Україні.
А ми зараз розберемо, а можливо і робіть.
Можливо, робіть. І так, поїхали, так?
<laughs> Тож, поїхали. А перед тим я хочу нагадати вам, що підписуйтесь, будь ласка, на наш канал та ставте вподобайки, тому що це буде допомагати нам знімати все більше і більше такого цікавого та корисного контенту.
Да.
І тепер поїхали.
І тепер поїхали вже справді.
Тож, слухай, я хотів тобі сказати, що сьогодні я от підібрав спеціально дві машини. Вони одного року, такі, знаєш, сверстники, як кажуть.
Угу. Угу.
Вони однокласники також.
Угу.
І це все машини.
Вони ще земляки.
Вони земляки, так. Це Японія. Слухай, просто взагалі, знаєш, така прям буде такий батл сьогодні.
І в нас сьогодні буде на обзорі японська досконалість.
І сьогодні ми досконалість японська, і це не суші, це буде infiniti qx30 і Acura RDX.
Па-пам!
Па-бам! Поїхали! Дуже багато людей, до речі, кажуть, а чого ви не показуєте Acura? Тому що Acura, дуже багато людей цінують Acura. І дуже багато людей цінують Infiniti.
Так. Так.
І
І це можна побачити на вулицях вашого міста, де Acura та Infiniti.
їх нема.
Ні, вони є, і їх дуже багато.
<laughs> Є.
І що саме цікаве, що за рулем Infiniti загалом частіше їздять чоловіки, а за рулем Acura дівчата.
Теж чоловіки, тому що вони полюбляють дуже shift, all-wheel drive і все інше.
Ну да, Shift. Ну да, ну все інше.
<clears throat> Там дуже багато всього є і
Тому якщо ви дівчина або чоловік, не стісняйтеся і купуйте собі класні японські автомобілі, які ще й преміум. Хоч для японців це не дуже часто.
100%, тому що ми всі знаємо, що Infiniti – це все ж таки Nissan, а Acura – це все ж таки Honda. Тож, поїхали від Infiniti сьогодні і почнемо.
Давайте.
Ми взяли для нашого клієнта ось такий 2019 року, 18-го на шилдики Infiniti QX30 Lux. Lux чи Lux, чи Luxury, чи Luxury.
Лакс. Лакс, да.
Тобто це максимальна комплектація від Infiniti. В неї є там і камера 360, тут бачиш, навіть такий пімптик на дзеркалі.
Угу. Ага, да-да-да-да-да.
Відразу можна побачити, що тут є камера 360. В нього дуже класний шкіряний салон, мультимедіа. Дуже класно, до речі.
О, який гарний.
Гарнюся, да, така, знаєш, біжевенький салон, шкіра, така комбінована з чорним.
Угу.
Ти зараз хочеш роздивлятися якийсь там великий екран?
Да.
А от Бачиш, який екран? Не треба відволікатися, Сергію.
А ну давай не будемо відволікатися, тому що, да.
Від дороги, коли ставлять отакі телевізори, знаєш, там плазму.
Кому воно надо? Що там, YouTube дивитись чи що, да?
Що тут? А YouTube нельзя дивитися, тому що навіть, якщо ви хочете, дуже багато такі, о, я буду YouTube дивитися, а жодна машина не пускає в YouTube ні Tesla, ні Китайка, ні якийсь там Мерс.
А, нельзя.
Ви можете поставити YouTube, але ви не будете його дивитися, тому що машина забороняє це робити, коли вона їде. Тобто ви можете це робити тільки коли ви стоїте.
А ще вам машина забороняє дзвонити по телефону і тримати одною рукою, і ще там щось роздивлятися.
Ну, для цього придумали вже давно Bluetooth.
Угу. Ну, а чомусь люди не користуються.
Всі користуються CarPlay.
О.
Угу. А тут ми теж проговоримо про CarPlay.
До речі, там, да, проговоримо про це.
В 2019 році, до речі, дуже багато було всього в автомобільному ринку, тому що, до речі, і CarPlay. CarPlay були дротові, і 19 рік він вже такий, знаєш, ввів початок саме бездротового CarPlay, коли ти сідаєш, відразу машина під'єднається до твого телефону Wi-Fi, і все, у вас повністю вже переноситься все на екранчик, і ви маєте телефон, умовно кажучи, на своєму екранчику можете все, що завгодно робити.
Угу. Клас.
Але не всі машини отримали ще в 2019 році таку функцію. І деякі з них, навіть Range Rover, в 2021 році ще не отримали бездротовий CarPlay. Там дуже багато всього, чого немає, окрім ціни. Ціна там дуже-дуже завелика. Ну і якість, ми знаємо, теж непогана.
Давай повернемося до наших зайчиків.
Да, ми повертаємося до наших зайчиків. Наш зайчик, який пробіжав 43 тисячі міль, по суті кажучи, для японця це обкатка, це не дуже великий, це взагалі не великий пробіг, це там трошки більше, аніж 60 тисяч.
Для японців це обкатка. Ну я не можу, все приборка така, ну вообще.
Аналогова приборка.
Може це.
Ти будеш потім дуже-дуже сумувати за нею, знаєш?
Ну, я знаю, що люди є, які носять обичні часи, які знаю таких людей, які носять звичайні часи. Вони пользуються, наприклад, такими.
З такими стрілочками тик-тик-тик-тик-тик.
Да, тик-тик-тик-тик, і ще й заводяться. Це вообще атавізми, да?
Заводиться, да, согласен. Благо, що в мене просто браслет.
<laughs>
Від бабушки. Дивись, я просто тобі хочу сказати, що аналогова приборка, зараз ти таки думаєш, блін, old school, це просто фігня.
Ладно, давай серйозніше так. Old school, да, фігня.
А я дивився собівартість просто звичайної приборки і собівартість аналогової приборки. Звичайна приборка просто це такий маленький екранчик, такий моніторчик.
Угу.
В Китаї в нього собівартість 50 баксів. Все, ти їх можеш накидати скільки завгодно. Ось тобі в лісянгі, в зікрах, в чим завгодно, там дуже багато цього. А тут ти що би зробив?
Ліся.
Тут вже тобі стрілочки, підсвіточки, дуже багато всього, посередині екранчик. Все це треба нормально впихнути, щоб воно все мігало, горіло. Тобто це все непросто. І оця аналогова приборка, вона навіть, до речі, дорожче в собівартості, аніж звичайний просто такий собі екран.
А це точно японська машина? Вони ж все роблять дешевше.
Це точно японське. <laughs> Далі йдемо. Просто вони ще не навчились. Зараз же в Infiniti всі стоять Virtual Cockpit, як вони називають.
Угу.
Далі йдемо ми Куди? Тут просто вже подивилися, в нас вона вдарена, фронтальний удар.
А, Дмитро, можна я скажу, що мені нагадує ця машина? Ти ж знаєш, що в мене щось не да, стояло?
100% ти зараз скажеш щось таке, що далі інфініводи, чи вони тобі зараз закидають?
Ні. Ні, ні, вони скажуть, що я дуже доречно це сказав. Мені ця машина, відкрий, вона схожа на стрілу. От подивись, запущена стріла. Диви. Бачиш? З лука. От так, щось є таке в ній, така динаміка, така відчувається швидкість.
Ти точно сьогодні зелений чай пив, а не щось інше?
Ну так, да, стріла, дивись. Зелений, так.
А, ну добре. Ну, стріла.
Да? Ну скажи, що щось є таке, воно схоже на стрілу, яка. А може навіть на акулу, яка так пливе десь, така розрізає великим своїм плавцем.
Це ж дуже схожа річ, що акула, що стріла, знаєш, там інколи стрілу називають акула чи навпаки. Нормально. І чим машину називають акулою? До речі, BMW акула була, пам'ятаєш?
Да, у мене була така колись.
Була? То ти мажор, як я.
Угу.
Я тоді на вісімки їздив, на ладі.
А я на такій акулі їздив 89-го року.
А, ну клас, раритет.
Угу. Да, шість горшочків була, і там ще був перший розподіл по всіх горшочках був там перший розподіл палива.
Зараз вона коштує.
Як вона називалася система?
Класно, коли купуєш акулу, але не знаєш, що там.
Я тоді не цікавився машинами.
<laughs>
Я подивився, машина гарна. Це BMW, BMW, можна їздити.
Да, розподілений вприск.
О, точно, розподілений вприск там був. Добре, дякую, що ти нагадав.
До речі, у нас машина повнопривідна і дуже багато Infiniti передньопривідних.
Як приємно мати діло з професіоналом. Угу.
Тобто, якщо ви будете брати машину, можна і дивитися, і бажано купувати all-wheel drive.
All wheel drive.
Да, в нас тут дволітровий мотор. До речі, тут стоїть мотор від Mercedes, коробка від Mercedes, семиступочка, автомат.
Та серйозно? Серйозно?
І взагалі вони трошечки там, от прям десь там вони терлися, терлися і притерлися. Що вони так, вони беруть мерседесовські GLA і ставлять сюди, і, будь ласка, насолоджуйтеся.
Угу. Тобто це японський Мерседес?
Японський Мерседес, бачиш, вони вже тоді, в 19-му році, почали так нормально колабуватися. Точніше, почали вони дуже давно, ще не в 19-му році, але вони колабувалися.
Угу.
Тобто Infiniti така подумала, подумала, почесала репу, а там сидить такий чувак і каже: блін, щось у нас не виходить там, як в Мерседесі 10 літрів на сотню по городу, у нас все 15 виходить. І вони взяли і просто думали, так беремо і ставимо, і все.
Навіщо щось вигадувати?
Да.
Да, давайте візьмемо все Мерседеса.
І тому вона непогана, вона семиступка ця витягує, і двигун тут 210 пишуть, на самом деле там 208 кінських сил. По суті кажучи, він нормальний, швидкий, класний, і от так вистачає, тому що вона легка, і ніяких там моментів не буде. По електроніки там, по суті кажучи, теж все добре, без ніяких там сюрпризів. Тобто машина класна, якісна, її можна брати, і на неї можна їздити.
І зрозуміло, що саме цікаве, да.
Да. І Якісь там такі болячки, що в них було, ну там, що там люди кажуть, ми поспілкувалися з нашими клієнтами, тому що ми їх навезли нормально.
Дмитро, а це SUV вона ще рахується? Як не SUV, як хто вона?
Це навіть не середньорозмірний, це просто врахується маленький кросовер.
Маленький кросовер, так?
Маленький кросовер, нехай буде так, ми його назвемо.
Угу.
Ну,
Тобто він прямий конкурент, наприклад, BMW X1. Можна його рахувати?
можна врахувати X1, але X1 буде по розмірах трошечки більше.
Угу.
Ну, це непогано виглядає, класно. Тобто вона класна машина, да.
Да, до речі, дуже красиво. Мені подобається.
Да. Він такий прохідний, в нього нормальний кліренс, там до 20-очки, але нормальний.
Угу.
І в нього, ну, по суті кажучи, все те є, що тобі треба. Навіть, я ж кажу, камера 360, тут є підігрів сидінь, тут є повністю функція активного дисктрона.
Так.
Ну, тобто там дуже багато таких опцій, які, по суті кажучи, дозволяють тобі відчувати всі переваги майже преміум авто. Бери, катайся. І саме головне, давай ми по ціні пройдемося. Ми її придбали за 4400.
Давай.
Ось так, да. 14 500 вона буде без ремонту, 16 700 вона буде вже повністю з ремонтом. Тобто з урахуванням всіх витрат у вас за 16 700 вже машина на номерах в Україні. Сів та поїхав. Пробіг в тебе є там десь 62 тисячі кілометрів, і це небагато.
Це небагато, да.
За такою комплектацією, якщо ми будемо рахувати і шукати, а вони, це лакс комплектація, але, по суті кажучи, це преміум плюс.
Люкс. Лакс. Комплектація лакс.
І якщо ми будемо дивитися саме таку комплектацію, в нас вони там десь починаються 21-22 тисячі. Ну, пускай нехай поторгуємося, мінімальна сума це буде двадцяточка.
Двадцяточка. Я би не скидав. Я би сказав би 22.
І при тому, що я не міг знайти нормальний тут пробіг. І пробіг на цих машинах, його можна скручувати легко, тому що це електронний.
Угу.
І, на жаль, хтось так робить.
А в Америці нельзя.
В Америці ніхто не крутить пробіги, тому в нас машина з оригінальним пробігом. Тут от ми просто навіть її зараз порівнюємо з машиною 22 тисячі вона коштує, 99 тисяч кілометрів. Наша намотала 62 там, да? Ну, тобто різниця, як ти відчуваєш, непогана.
Непогано. Тому я ставлю цій машині лаєчку, а ви ставте лаєчку нам за те, що ми підібрали таку класну машину і вам розповіли про неї.
100%. Я вважаю, що якщо ви хочете Infiniti, Infiniti купувати 100% треба з Америки. Тому що взагалі цей бренд придуманий був на американський ринок. Вони класні, вони якісні, і там 100% вони дешевше. Лайк.
Треба брати лайк. Пу-пум!
Ідемо далі. А ми йдемо далі. Я хочу показати Acura RDX Advanced Package.
Да, тюшки, що це воно таке?
Так вони називають, там Advanced Package. Розширений такий, знаєш, пакет.
Угу.
Ну, почнемо з того, що ми знаємо Acura, ми знаємо їх Shift All-Wheel Drive. До речі, непогана така штука, ми навіть її тестили дуже багато разів, коли машина виїжджає на льот навіть на одному колесі, Чи одне колесо в них на нальоді, просто на якомусь там покритті, а три з них на льоді, тобто така буде ожеледиця дуже, дуже сильна, машина все одно буде триматися і їхати. Вони дуже круту зробили дійсно систему повного приводу. Це 100% так.
Там я просто знаю, що за цією машиною літає ангел і притримує її.
Саме так відбувається, такі невеличкі, от, да.
Да-да-да.
І вони притримують її. Так. І вона недооцінена теж. Давайте зараз розберемо взагалі, скільки така машина буде коштувати.
Давайте, дуже цікаво.
Якщо ми будемо їх порівнювати, то ця машина буде 100% швидше, тому що в неї 272 кінські сили на теж 2-літровий мотор.
Ого. Ого.
Да, вона дуже економічна.
А як вони це зробили? А, ну це ж Honda. Ну, все зразу зрозуміло.
Honda.
До речі, ти знаєш, Дмитро, що кожний третій двигун у світі, який їздить, працює або літає, або плаває, зроблений компанією Honda.
Не знав, класно. Третій?
Угу. Кожний третій, так.
Кожен третій. Точно?
А може другий. Ну там десь 2,5, тому іноді вони кожен другий, так Да, дай 9, да, 2,0.
2,9.
Ну кожен, ну, я десь, здається, читав, що десь кожен третій.
А ти точно, ну,
Робить Honda. Ну Honda ж робить ще двигуни, які катаються на мотоциклах, на мопедах, які літають на літаках, хондовські двигуни є.
пилісоси? А, ну вони за рахунок мопедів на...
Да, і за рахунок того, що вони ж на катерах дуже багато ставлять.
Там вони, знаєш, кожна секунда по двигуну на мопед випускають.
Да, да. І двигуни на катера.
Можливо. На катера.
Так.
Отже, майже катер.
Це баржа.
Оу.
Навіть. Ні, яхта. Ну, а Acura RDX, давай покажемо її більш детально нашим клієнтам.
Баржа і яхта, якось, знаєш. Давай ми детально більше її покажемо. До речі, вони також виробляють, окрім класних двигунів, класні коробки передач.
Боже, який шоколад.
І тут ніякі там ні iSync тобі і ні ZF. А тут стоїть саме ріднесенька хондовська коробка.
А що там?
До речі, 10-ступка. Вони саме тут поміняли, 7-8-ступка у них була раніше, зараз вони поставили вже 10-ступку, завдяки чому вони її пришвидшили, завдяки чому вони зробили її ще більш економічною, і машина дійсно потребляє дуже невелику кількість пального, і вона може непогано дати на світофорі так, щоб вона, знаєш, там обігнала всіх.
Десятиступка. Угу. А ще вона велика.
Вона велика і, ну, до речі, класна тачка. Так, вона велика. Вона, до речі, йде, знаєш, ми хоч і кажемо, що це однокласники, але все ж таки QX, він буде проігрувати в розмірах. Тобто тут класний розмір, вона така повноцінна, це десь X3 BMW.
Ну да, вона велика. Угу.
І я хочу тобі показати просто, що тут взагалі відбувається. Тобто в нас тут немає двері, у нас тут немає ніфіга по морді от з цього боку. У нас тут є якісь фотки, їх дуже багато. Дивись, вони там так, знаєш, рандомно робили. Цей чувак, який залетів на Insurance Auto Auction, йому сказали, давай фоткай все, що можливо. Я думаю, що цей фотограф, він такий новачок там.
Угу.
Він, знаєш, він фоткав.
Дмитро, це якась преміальна аудіосистема, подивись.
Да, це преміальна їх аудіосистема стоїть.
Угу.
Тут взагалі класно.
О, а тут уже екранчик нормальний, як я люблю, за $50, як ти кажеш.
Тут екранчик клас, тут монітор такий. І бачиш, цей фотограф, він, дивись, скільки фотографій зробив, але жодної фотографії нормальної немає.
Шкіра, електронне сидіння. Або чого, да?
Тут екранчик можна десь подивитися. А де ми там подивимося?
Ну тут.
Ну тут це просто дашборд, це ж приборна панель.
Угу.
А от сам екранчик там теж великий, але я тобі не можу її показати, тому що з фотографом якась лажа.
А може там є внутрішнє фото? HD View, може.
Я просто зроблю так, да.
І от інтер'єр View.
І Interior View. І тепер дивись.
Ой, ой.
Ва-ва.
Не сильно там воно все блищить? Воно там все в бриллиантах, что ли?
Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва. Ва-ва. Дивись, він тобі навіть шкіру зняв, і яка вона чиста.
Ай. Угу.
Ми зараз нещодавно машину.
Напевно, як будто я в цій машині їздив.
Да. Деякі американці так собі, знаєш, доглядають, а деякі доглядають. От ми нещодавно отримали машину, вона реально як салона. Тобто, блін, жодної потертості, 27 тисяч міль пробігу, але машина прям як нова. Дивись, шкіра перфорована, класна, екран великий, таке кермо, да, багатофункціональне.
Так, перфоровано. Великий. Багато кнопочок. А що це таке тут посередині? Це важіль передачі, чи це якась.
Це спеціальна капсула. Випиваєш.
Дмитро, ну що ти мені таке завжди кажеш? Ти там.
Ну це ж так, це ж передача. Дивись, тут в тебе примикач передач є, тут є такий великий екран.
Угу.
Тут все просто, знаєш, прям дуже-дуже-дуже.
До речі, мені здається, що зручно там.
Я думаю, да.
І деяка підтримка бокова, і навіть зверху динаміки, панорамна криша.
Крісла класне, ну панорамний дах це вже ми не здивуємо нікого, вони всі в Америці навіть.
Я люблю панорамний дах дуже.
А вони, знаєш, вони це по замовченню вже замовляють. Ну, тобто, давайте панорамний дах, давайте.
Ні. Напевно, я якийсь американець.
Напевно, так. Слухай, ти такий америкашка. А ну скажи щось на англійській.
Hello, my name is Sergey. <laughs>
То ти прям знаєш, ну вилітий.
Точно.
Як ти так?
Не знаю.
Вот, тут теж у нас є 360 Advanced Package, це додатковий якось package, він включає в себе преміальну вже шкіру, він включає в себе 360 камери, він включає в себе теж активний дистронік тут є.
Угу. Угу. І фари я бачу якісь незвичайні, да?
Да, ну, це фари це стоять, вони там, в них є трошки менше фари, там левелом нижче і такі, все. Ось тут, ну так, більш преміальні фари, умовно кажучи.
Мені дуже подобається колір.
Колір прикольний, коричневий, такий, знаєш, він прям і біжевий салон, він просто, знаєш, так, ідеально.
Угу.
І тут теж повний привід, тобто все класно, все добре.
Угу.
І цю машину ми взяли трошечки дорожче. Ця машина була за 5600 куплена. І вже повністю під ключ вона буде получатися. Там у нас була 16,7, ця буде получатися 19.
Угу.
За рахунок того, що тут найдорожче буде ремонт, тому що тут треба знайти двері.
Двері, крило, бампер.
Можна і поставити іншу, просто, знаєш, ну, дерев'яну якусь. Але бажано все ж таки поставити з сердечком.
З сердечком таким, да?
Угу.
Червоним.
Червоним, да.
Да. От, можна поставити все ж таки рідну двері.
Угу.
Тут нормально все з подушками безпеки, вони intact, тобто не вистрілили.
І це дуже здорово.
Тут треба ще знайти фару, бажано таку ж, крило, все це пофарбувати, також нам накинути бампер треба і решеточку радіатора. Тобто тут все це
Ти знаєш, Дмитро, я завжди кажу, що я б не чинив, але тут би скажу, що я би починив.
починив би.
Машина дійсно дуже гарна, я б хотів би, щоб вона була в первозданному виді.
Я теж. 100%. І я тобі скажу, що я дуже хочу, коли вона вже приїде. Машина їде в Київ, тобто це клієнт з Києва, і я думаю, що ми її познімаємо, коли вона вже буде готова.
Угу. Скоро вже буде, да?
Це буде прикольно. Тож ця розборочка, потім вона буде такі, знаєте, як невеличкий трейлер.
Доповнена.
І будемо вже знімати, коли вона буде, я думаю, ми з клієнтом домовилися, що він нам дав, і ми поїдемо
І буде дуже здорово побачити, яка вона була до і яка вона буде після.
100%. І такі машини в нас є, але в них ціна просто якась скажена.
Ого.
Да. Якщо ми будемо навіть порівнювати Technology Package чи Advanced Package, вони вже коштують 25+. В нас машина повністю виходить 19, це на номерах.
Це дуже гарна економія.
Звіримо, перевіримо, коли вона вже буде тут готова. Хочеться на неї під'їхати, подивитися і порахувати, чи так, чи ні.
Угу.
Тому що вчора ми вручали Range Rover, колись ми там показували, ми рахували там 65, має бути Range Rover під ключ.
Так.
А в нас Range Rover вийшов на 65. Вийшов 62.
Так це ще вигідніше вийшло.
Да?
А, так ти ж тоді і казав, що ми про всяк випадок закладаємо ще 2000 доларів, а ще вийшло ще менше.
Да. Це прикольно. Да. То...
Тому звертайтесь до нас, компанія Daydrive, і ми робимо все трішечки краще. Дмитро, помниш, ми домовлялися, що кожен раз, коли я буду казати Daydrive, ти будеш казати, давати мені 100 гривень.
А, да?
Да.
Ну, можливо.
Daydrive вже 200.
Блин, может, хватит?
Yes.
Ну, давай. <laughs> Да.
<laughs> Остановиться?
Давай, стоп.
Хорошо, домовились.
Спасибо. Хорошо, хоч, добре, хоч Acura тобі не платить.
Ну, до речі, а чому до нас не звертаються компанії, які можна робити рекламу?
До нас зверталась компанія і казали, що завдяки вам авто з США, компаніям таким, наші машини, які ми тут продаємо офіційні, вони не хочуть ніхто їх брати, тому що вони тут коштують 50, а ви можете привезти таку за 20. Ось вся різниця. Так, у вас буде вона трошки бита, але за 20 вона вже стає нормально під ключ. А така нова коштує 50. І дуже багато людей, які продають тут машини офіційні, вони так собі відносяться до таких от компаній, які продають авто із США.
Компанія Daydrive, ми ламаємо ринок. 300 гривень.
<laughs> Мені треба закінчувати, тому що у мене закінчується 300 гривень. <laughs> Все, я буду прощатися. Вибирайте, пишіть в коментарях, які б ви машину б взяли, Acura чи Infiniti. Дуже-дуже цікаво, тому що вони...
Да, чи подобаються вам взагалі японські автомобілі?
Да, і чи взагалі як ви до них відноситесь? Тому що я відношуся до Acura як до недооціненого бренду. Він класний, крутий, він наповнений такими всякими фішками, але він якось, знаєте, отак пролітає кудись.
Так, це насправді.
Тому буде цікава ваша думка, що б ви взяли, як ви відноситесь до таких преміальних японських брендів.
Вам гарного дня чи вечора. На все добре, па-па.
Ну, все добре, пока-пока.